В тебе є чоловік, ти навіть за кордон не можеш поїхати, бо все, якщо ти їдеш за кордон, тебе все там у чоловіків так. Якщо ти їдеш за кордон, то все, ти лишаєш життя тут, а ти лишаєш чоловіка, ти все, ти там ходиш собі, блуждаєш по чоловікам. Але це ж не так, це просто хочеш поїхати, подивитися країну. У мене таке навіть, наприклад, є в родині, у мене, коротше, мамина сестра поїхала так на заробітки за кордон. І що, і поїхала за кордон, то чоловік знайшов собі жінку іншу, вже ну, типа, жив з нею, вона приїхала за кордону, тут все, типа, це оказується, що він вже 5 років з тою жінкою, і, типа, вона сказала: "Я не хочу тебе не бачити, не чути, типа, давай розводимося". Він сказав: "Ні, мені зручно на дві сім'ї жити". А, типа, вона сказала: "Ні, так не буде, ти вибирай, або вона, або я". Типа, вони з 18 років, вже там куча років разом.
Так.
І троє дітей мають. А це отако. Навіть якщо, наприклад, в мене є чоловік, я поїду за кордон, він собі точно, ну, не точно, може знайти собі іншу.
Ні, ви не маєте їхати за кордон, розумієте, в чому суть?
А наприклад, країну, поїхати десь.
Значить, чоловік і жінка — це одне ціле. Те, що у людей якась, ну, внутрішня порожнеча, і вони думають, що вони цю внутрішню порожнечу компенсують розширенням світогляду, тобто подивляться якусь країну. От причому подивляться країну по туристичних маршрутах, розумієте? Ось, тобто, ну, в багатьох країнах, та у всіх, напевно, є справжнє життя. Там, от ви знаєте, що по Парижу бігають щурі. Ось.
Мгм.
А є для картинки туди, куди водять туристів.